Всім привіт! Знову я здороваюсь. Коротше, зробимо там чик-чик-чик. Друзі, п'ятий день, п'ятий інсайт, п'яті думки. Сьогодні говоримо про менторство. Є одна проблема в організаціях, це коли менторство є покаранням. Насправді ж, мені здається, що менторство повинно бути привілеєм, а не покаранням. Бо якщо ми беремо людину в якості ментора, яка токсична, яка нелояльна до організації, яка робить це з-під палки, яку ніхто ніколи не навчав бути ментором, то виходить, що ми можемо отримати не тільки поганого ментора, а ще й співробітників, які, от, знаєте, як губка в себе всмоктали всю цю токсичну культуру, яка, яку несе ментор. Бо в дійсності ментор дуже сильно впливає на культуру в організації. Тому, щоб це не було таким токсичним середовищем, початком поганої роботи, пропоную вибирати серед лояльних людей. Це люди повинні працювати достатньо давно в вашій організації, щоб розуміти, що, що да як, вони повинні просувати гарну культуру. Звичайно, ви можете нагороджувати це додатковими бонусами, бенефітами, які ви можете визначити там, і розповсюджувати хорошу культуру в вашій організації. Бажаю всім класного менторства і обов'язково навчайте ваших менторів, тому що менторство – це не просто про якісь зрозумілі дії, бо в дійсності ще ходить багато-багато речей, багато нюансів навкруги, що ж таке менторство. Гарного дня!